Доброго дня, дівчата! Всіх вітаю і хлоп'ята, хто на мене підписан, і тих, хто дивиться це відео. Ну що, дівчата, будемо ставати на ваги. Свою не покажу, тому що я хочу за цю неділю вернутися до свого такого строгого харчування, на якому я схудла дуже швидко за місяць. Я консультувалася у ендокринолога лікаря і у лікаря по ЖКТ, який мене оглядав, і в мене так було предпанкреатит. Тому починала я своє оздоровчення, тому що ціль була не схуднення, а ціль була підтягнути своє здоров'я, покращити його. І це був п'ятий дієтичний стіл. На ньому я дуже швидко, дуже класно схуднула. То, яке харчування у мене після п'ятого дієтичного столу. І скажу так, основне, і буду із свого, як сказати, свого опиту говорити. Тому що перепробувала всі. Я думаю, що процентів <laughs> 99 жінок перепробувала ці дієти усі. Тому що думаю, що багато хто шукає собі харчування, на якому буде худнути і буде держати вагу, а не набирати. Чим проще їжа, тим вона краща. І чим природніша вона, тим краще. Тому всі крупи, всі овочі, які треба можна готувати, ну не можна, а які треба готувати, вживати їх, там кабачок, буряк, картопля, все це можна. І не тільки можна, а й треба. Треба завжди собі готувати їжу. Да, це нікому я оце не вірила, говорили, щоб худнути, треба їсти. Одно 100%, 100%, що треба їсти, щоб худнути. Але не що попало, а корисні продукти і дуже маленькими порціями. Треба себе зупиняти, дівчата, маленьку тарілочку собі взяти. І в оцій тарілочці кожні 3-4 години їсти корисну їжу. І вона не така противна, комусь може здатися. І не покупати готові продукти, вже готові, які хтось за вас вже зробив. Саме корисне це буде те, що ви саме приготували із продуктів правильно. Це гречка варена, рис варений, картопля варена, не знаю, дівчата, картопля в мене і в готових стравах, в супах, які я їм. Вона в мене варена, вона в мене в рагу, яку я собі роблю з овочами. Тому картоплі я зовсім не боюся. Не знаю, чому її <laughs> на якихось там харчових дієтах говорять, щоб не їсти. Я її їла і не жарити, мінімум солі, мінімум спецій. І при цьому дуже багатий спектр того, що можна їсти, дівчата. Дуже багатий спектр. Не можна їсти тільки те, що ці десерти, шоколадні вироби, те, що може собі держати продукти пальмову олію. Ну, ви ж розумієте, вона не для здоров'я. Не треба солодкі води, не треба там чіпси, сухарики, я не знаю, там десерти, якісь там вафлі, жарені пиріжки, чебуреки, там ось це. Всі тільки парене, варене і нічого не жарити. І мінімум спецій, і у вас дуже швидко буде результат. Ви побачите, якщо ви відмовитесь від кетчупу, від соусів, від спецій, то ви зрозумієте, що багато з'їсти цієї їжі неважливо. Я їм на сніданок вівсянку. На обід я зараз люблю дуже салат свіжих огірків, помідорів, плюс варене філе, варена картопля, варене яйце. Дівчата, і от на цій дієті ви не тільки ви схуднете, да, ви схуднете, і якщо потім будете додавати слабинку, але в таку, скажімо так, ви не будете набирати. Дівчата, основне правило. Ця дієта, вона не на неділю, не на місяць, вона пожиттєва. Ви відмовляєтесь від солодкої води газованої, ви відмовляєтесь від шоколаду, ви відмовляєтесь від продуктів, які вам не несуть ніякої користі. І ви поймете, що це не дієта, це правильний спосіб харчування. І є правила. Дівчата, я перевірила їх на собі. Не просто так і говорять, що там не їсти після 7 вечора, да? Харчуватися 3-4, через 3-4 години, для того, щоб... Що таке інсулінорезистентність, да, дівчата? Як її позбутися? Вона в мене була, я думаю, що я її ще не позбулася, але такої тяги до солодкого в мене вже немає. Немає. Тому що треба себе здержувати. Здержувати роботи над собою, над своєю силою волі, дівчата. І все у вас вийде. Саме головне – убрати дуже багато, багато солодкого, в кого вона тяга є. Заміняти її, я заміняю, дівчата, печення Марія. Зоологічне печиво теж беру.
І відмовитись від солодкого, яке робиться не вами, да, скажімо так. І інсулінна резистентність – це не дозволяти собі переїдати. Ну, позбутися її – це держати себе в руках, не дозволяти себе переїдати і не під'їдати кожні 5 хвилин. Ой, те схватила, ой, те схватила, поїла собі порцію, пройшло 3 години. 3 години, дівчата, воно дуже працює. На мені я дуже помітила це. І в мене немає тяги. Я скажу, у кожного є тяга к своєму, да? Там у когось к солоному, у когось к солодкому, у когось ще чогось. В мене к солодкому було. Я свій сніданок не представляла без шоколадного батончика і чашки кави. Що я можу сказати, дівчата? Вже 7 місяців. В 7 місяців я не вживаю, це з грудня. Я не вживаю шоколад і не вживаю каву. Я п'ю цикорій. Я не думала, що зможу побороти. В мене були принципи, да ну, оце живемо один раз, да що таке. Дівчата, коли рубанула по здоров'ю, я така, ні, ні, я не хочу більше грузитися ще зі своїм здоров'ям. Тому хочу сказати, що ні, і це тільки моє представлення і моє бачення харчування. Скажімо так, якщо вам простіше з'їсти одну цукерку, і ви можете зупинитись, ну це браво і це круто. Але давайте так, взглянемо правді в глаза. Ну хто у нас може це сидіти і з'їсти одну зернятка насіння сонячника да, а не цілий пакет, скільки там, в 100 грамів 600 калорій, да, дівчата? Ой, насіння <laughs> я вже, мабуть, 1,5 роки не їла. Дівчата, я не знаю, я навіть боюся представити, що буде з моєю ЖКТ, якщо я таку жирність дам організму. Ні, я вже не зможу таке з'їсти. В мене організм вже привик. Колись сиділа на гречневій дієті, дівчата, ну це капець. Ну да, за неділю я скинула 5 кілограм. Через 2 неділі я вже була плюс 10, плюс 10. І це неймовірна тяга к їжі, не можна себе зупинити, ти вообще, ну, переїдання. Давайте говорити, що у нас багато хто є РХП. Що таке РХП? Да? Ти не можеш, ти не в ладу з їжею. Ти їжею собі закриваєш інші потреби. Стрес заїдаєш, конфлікти заїдаєш, якісь там ситуації, які ти не контролюєш, заїдаєш, тобі сумно, скучно, заїдаєш. І з цим треба боротися. І треба боротися, просто держати себе в нормі. В нормі. Дозволяти собі їсти повноцінно.
Нормально, кожні 3-4 години. Небагато перекусів і не їсти ввечері. Дівчата, ось тільки навіть якщо я поїм яких там харчових продуктів увечері, +1 на вагах. Однозначно, отьоки. Не просто так все говорять, оці от правила, що обов'язково снідати, обов'язково за 3-4 години до сну не їсти, тому що буде отьоки, і кожен вечір воно буде добавлятися, добавлятися. А воно швидко сходить, якщо це не запускати. Ось я поїла два вечори, так, бачу плюс на вагах. Все, в эту вечерю я не їм, і зараз воно мінус, зразу мінус. Воно сразу побачиш. Багато пити чистої води, не газованої, не газованої, дівчата. Я вже звикла, зараз літо, але я собі не дозволяю солодку воду газовану. Тільки негазована вода. І мені цього зараз достатньо. Я розумію, для чого. В першу чергу, це для здоров'я. Ви що себе вспомните, яка я була, і отекша, і ну, ці отьоки, це було щось, дівчата, от таке лице було постійно. І не було такого, що я один вечір могла тоді не поїсти, там думати, що один вечір нічого не змінить. Хоча б місяць правильного харчування, ви цьому звикнете і ви побачите, як ви змінилися, це буде проще. Мені, так як я ще веду сторінку в Інстаграмі, хто хоче, підписуйтесь, мені там задали питання, як себе змотивувати почати. Є от відповідь, що для кожного свій початок почнеться тоді, коли ви самі цього дуже захочете. Не може вас ніхто, може є такі люди, хто мотивується іншими людьми, їх дієтами. Не знаю, як вам сказати. Я дивилася на тих дівчат, які схудли, які могли собі купляти одежу, яка їм подобається, а не чохли, які підходять, і можна їх знайти. Но треба дуже захотіти. Я думаю, люди, які худли і розуміють це, розуміють, що треба себе перенастроїти і свої принципи з харчування, ці принципи. От не буду, я казала, мені всі говорили, ти як, ти каву з шоколадом на голодний шлунок, це як? Ну, пройшло 2 годи, 2 роки я їла на сніданок шоколадний батончик з кавою. Дівчата, це правда. На жаль, це правда. Ось так. А вже ж вона мене привела, це харчування, до лікарні. Тому що, ну, це неможливо, що там корисного. І як рукою зняло. Дійшли до дна, відштовхнулися і полетіли вверх. І полетіли вверх к собі новій, зі своїм кращим здоров'ям.
І установка должна бути. Убираємо свої принципи. Ой, не відкажусь я оце ввечері там щось от, хочу, шоколадні батончики або якийсь там жарене чи, не знаю, копчену курочку з цим. Убираємо ці принципи, убираємо, тому що можна ці принципи убрати в собі. І починаємо просто правильно харчуватись. Сказати, я зможу. От зможу і все, я обираю. Це не мої принципи, це мої слабкості, а не принципи. Принципи у вас будуть потім. А це слабкості, це моя була слабкість, кава і шоколад. А зараз відсутність кави і шоколаду – це моя сила волі. Це мої принципи харчування, це мої принципи за столом в гостях не пити солодку воду вже 7 місяців, тому що я розумію, що це мій принцип. А от то не принципи, дівчата. Не принципи з'їсти там шашлики і ще чимось, да? Принцип вибрати на столі щось корисне. Завжди на столі в гостях щось буде корисне. Однозначно, не буває такого. Огурець, огірок, помідорчик буде нарізаний. Обов'язково, я думаю, що буде якась там філешка нежарена, щось там лавашик буде. Оце принципи, дівчата. Як почати? Ніхто вам не відповість, як почати. У кожного наступає той момент початку в своєму моменті, скажімо так. Вам повинно дуже захотітися. І щоб принципи були, убрати слабкості, і щоб були принципіальні правила вашого харчування. Принципи, по якому я буду вибирати правильне, а не то, що там мої слабкості мені скажуть. Тому, дівчата, беремо себе до рук. Починаємо тут і зараз. Свою вагу, знаєте так, свою вагу я вам покажу через неділю. Но я скажу так, що навіть якщо я не побачу результатів мінус, я не вернуся до того харчування, який був у мене 7 місяців тому.